Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Оце тачка.
У нас в Житомирі таких, мабуть, і нема.
Ага.
Ля, які колеса. Йом. Бляха-муха. Це ж дізель.
Та ні, це бензин.
Та я не про машину, я про мужика говорю, це він дізель.
Хто він?
Ну він, отой. Здрасте! Здрасте, а це ж ви отой, він дізель. Да?
Yes.
А, бляха-муха, здрасте, ви мій самий великий фанат, серйозно. Я всі ваші оці форсажі передивився.
А, да, я теж дивився. Там стільки порушень ПДР. Ага.
Ага.
І форсаж 1, і 2, і 3.
Ага.
О. А що він тут робить?
Що він тут? Я не знаю. А, ну на кіно українське гроші дали, от вони, мабуть, позліталися, як на мед. Ну, може, грає якогось там Захар Беркут чи якого Котигорошка, не знаю.
А.
May I go?
Да-да, а можна make a photo with you?
Фото.
Тут.
Можна?
Так, фото.
Можна?
Yes.
Єха-муха, Саня, зараз зафотаємося.
Прикольно.
Окей, фото.
Давай.
О, слухайте, я вибачаюсь, а можна так, типу, ви мене б'єте?
Давай. А, давай. А, є. Так, типа ви мене душите, давай. Так.
Є! Круто!
Спасибо, Леха, дизель настоящий.
Окей!
Чекай, куда я? Штраф, штраф, money, money.
Штраф I don't understand.
Ні, ну, зе нарушаємо. Money, money.
А, yeah.
Двойна сплошна, вона і в Америці двойна сплошна.
Ага.
Thank you, bye.
Чекай, а що це таке? Як то? Ти ж Америка, Голлівуд, долари давай, долари треба.
Хлопці, які долари? Ви що, бляха-муха, охреніли чи що?
Прикинь, він жадний який, а щоб не платить, по-нашому почав балакати.
Та я свій, українець.
Ляха-муха, я думав, то дізель.
Ха!
Та я просто так, ну, думав, ви сфоткаєтеся зі мною та й відпустите, а ви щось бикувати почали.
А. Ти помниш, Ван Дам в Україну приїжджав?
Ну.
Він у нас тут той кірпідони головою ламав, доски крушив, пісок нам в очі кидав, все одно по факту платив.
Так що плати штраф.
Ну.
Ну, так я вже заплатив.
Так, чекай, то за перше отамо порушення, а потім ти ще ж бив сотрудника при исполнении, другого душив.
Ось сьо.
Є фотографії.
Та хлопці, то ви нічого не доведете.
Да.
Ну як це не доведем? Є ж відео.
Ну.
Форсаж 1, Форсаж 3, Форсаж 5, Форсаж 7, Форсаж
Форсаж 2, Форсаж 4, Форсаж 6, Форсаж 8.
Тримай.
9.
О. Голлівуду привіт!
Ага.
Давай там, тримайся.
Побольше б таких Він Дізелів, а?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Іванич, чув?
Що таке?
Мене сьогодні 30-й раз назвали під...
О, вітаю з ювілеєм.
А, дякую. Чуєш? А отак, якщо чесно, так, по душах. От ти б зміг з чоловіком?
З чоловіком?
Ага.
А я цього чоловіка випадково зупинив?
Ні.
А цей чоловік наш начальник?
Ні.
Тоді б не зміг. А що платять?
Ха-ха! От пізнаю справжнього даїшника. Ха-ха, Іванич, ти викопаний даїшник. Ха-ха-ха. О, диви, яка тачка, нічого собі.
О!
Петрикін!
Привіт, колеги! Ха-ха!
Здорово.
Ти де цю тачку взяв? На штрафмайданчику?
Ні! Купив собі каєна, буду їздити як біла людина.
Що собі? А якщо тебе даїшники зупинять, що будеш робити?
Тю, скажу, хлопці, та я ж свій.
А якщо ті гаїшники спитають, а чи є в тебе аптечка?
Та яка аптечка, я ж свій, ви що?
А якщо вони скажуть, покажи вогнегасник?
Та ну, який вогнегасник? Хлопці, я свій даїшник, опа!
Чуєш, даїшник, а якщо один з них, ну, з тих даїшників, що тебе зупинили, дістане протокол і почне його заповнювати,
Ага.
А тоді я достану ксиву і покажу їм, і скажу, що я свій.
А якщо один з них такий самий здоровий скаже, я зараз тобі цю ксиву в дупу засуну.
А.
а інший запропонує порвати цей протокол гривень так за 1000.
Ну, тоді, мабуть, дам 1000.
О, перша правильна відповідь за цілий день.
Хлопці, та я ж цей свій.
Свій це ти коли в формі на посту, а коли ти за кермом, ти зайва 1000 гривень.
Але ж.
Щасливої дороги, скажуть вони тобі і помашуть ручкою.
І що, я такий сяду за кермо і поїду?
Так, а вони будуть дивитися тобі услід і посміхатися. А один з них так прищуриться і скаже, своїх не проживеш.
Завіса.
Оп.
Ну, добре. Бувайте.
31.
Так, скоро 40. От життя минає так швидко.
І що це в нас таке лице довольне, а?
Пили?
А, ні, не пив. Ну, тобто, вчора пив, але воно все вивітрилось. Я ж з рибалки їду. Ага.
О, рибалка. Рибалка — це кайф. Я вже 100 років на рибальці не був. Ну і що там, як?
Ой, такий кайф. Сидиш так тихенько, вітерець такий легенький, дві вудочки закинув такий, а тут шашличок, пивко, красотіща. Особливо пивко. Так що я можу їхати?
Не зовсім.
Так, почекайте. <clears throat>
Кайф.
Кайф.
Слухайте, хлопці, так а взагалі чого ви мене зупинили, а?
Може, на твою машину орієнтировка є.
Або за порушення.
Там сам вибирай, що хочеш.
Слухайте, може, ну і нафіг ту рибу, залишайте собі, я поїду, а?
Так, поїдеш нам за пивом.
Добре. Так, а гроші? Зрозумів?
Ти тільки дивись, не вздумай тікати. Права то твої у нас.
А як же я без прав поїду, йо?
А ти скажеш, що їдеш нам за пивом, тебе ніхто не зупинить.
Ага.
О! І пацанам на наступному посту скажеш, щоб до нас на рибалочку підтягували.
А якщо вони поїдуть, то візьми ще горілочки.
І закусочки.
І дівчат. Ну добре, дівчат ввечері привезеш.
Капець, сходив один на рибалку, бляха.
А що, мені подобається.
Ага. Опа-па-па-па-па!
Оп-оп-оп-оп-оп. О, давай, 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 тяни! А! Є!
Рибний у нас тазик.
Ага, ти бачив? А в мене щось не клює.
Наживка не та.